Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, субота перед неділею м'ясопусною, церква вшановує пам'ять всіх померлих від віку. А подає нам до читання церква сьогоднішнє Євангеліє, де перестерігає Христос своїх учнів перед кінцем світу. Глядіть, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть в моє ім'я і будуть казати, це я, і будуть казати, це час наблизився. Сьогодні ми маємо дуже багато інформації, страшенно багато. Колись кажемо, якщо люди жили <clears throat> ще в минулому столітті, ще може десь років з 50, 60, 80 років тому, то ще пам'ятаємо, що би написати листа, то треба було його написати, вкинути в скриньку, чекати, поки він прийде 2-3 дні десь в якесь віддалене місце, куди ми пишемо, і потім чекати, поки там хтось прочитає, і потім, коли відпише, і коли воно має вернутися це все назад. В сьогоднішній день ми можемо в будь-якій хвилині і в будь-якій секунді, а я деколи навіть виджу, що коли приходять люди до церкви, то не вимикають телефонів, але то треба робити, вимикати треба телефон. Що в будь-якій секунді може пальцями набрати і з любим кінцем світу зв'язатися буквально за лічені секунди. Ми собі часом не здаємо справи, як страшенно ця інформація на нас тисне. Христос перестерігає нас. Глядіть, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть в моє ім'я, будуть казати, це я. Але сьогодні є дуже багато і такої інформації, коли диявол старається пхати це все, як йому не вдається людину відвернути від Бога, як і людину не вдається обманути і відтягнути від Божих справ і від церкви, він дається до різних способів. Він починає дезорієнтувати людину, щоб людина зневірилася, казала, нема ніде правди, Боже, що то ся в світі робить? Ніде ніякої правди нема. Люди падають в депресію через то, і диявол тішиться, потирає руки. Якщо людина впала в депресію, значить є все дуже погано. І він свої цілі досягнув.
Особливо в останній час, коли в нас тут, в Україні, є війна, і бачимо, зокрема, з останніх повідомлень ведуться якісь перемовини, що тільки не пишуть. Хтось всі стараються щось писати, всі стараються щось вгадати, що з того вийде. А той сказав так, а той сказав інакше, а той сказав не так, як треба. А на другий день ми читаємо, а ніхто нічого вже не казав. Ви зауважуєте, наскільки йде така масована атака інформації в мозку людини. Мозок не витримує. Христос перестерігає нас перед цим. Що ми маємо робити в такій ситуації? Дорогі в Христі браття і сестри, мусимо мати холодний розум, світлий і сповнений Божої благодаті. Бо дар мудрості то є один із дарів Святого Духа. Дар розуму і дар мудрості. І ми маємо про цей дар розуму і дар мудрості просити Господа Бога. Бо часом буває так, що у людини є розум, але немає мудрості. Вона може мати високу освіту, вона може здобути ступені наукові, але не мати мудрості. А та життєва мудрість, вона дається досвідом життєвим, плюс даром Святого Духа є. І тому маємо в нинішній день в особливий спосіб просити для себе дару Святого Духа, щоб ми могли відрізнити, де є правда, де є неправда, щоб ми могли відрізнити пшеницю від полови, якою затовкають наші голови сьогодні. Христос перестерігає нас, що ми маємо перенести ті всі речі і каже, коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перш це сталося, але кінець ще не зараз. Кінець <clears throat> нас ще чекає інший. І Христос перестерігає, що будуть знаки на сонці, місяці і зорях, і на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль, і так далі. Люди омертвіють від страху. Але Христос каже до нас, не бійтеся, бо ми є християни, і ми маємо своє логічне завершення в Христі. Ми маємо прийти до неба, через ті всі речі перейти і прийти до неба. Кожного разу, коли молимося молитву вірою, кажемо: очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Очікуєте?
Та якби ми очікували, то ми б казали: Господи, то те найби то все скорше стало, і щоб ми прийшли до неба, правда? То наше очікування. Часом ми так кажемо, що ми очікуємо, але боїмося того всього, як люди звичайні, слабкі люди, боїмося тих речей. Кажемо, як Христос каже, як почне це все збуватись, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Але також і перестерігає нас ще перед однією річчю. Вважайте на себе, вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Чувайте, щоби серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів. Як часто багато в житті ми проводимо часу просто намарно. Якась рутина, якісь дрібниці, якісь дурнички кожного дня заполонюють наше серце. І за тими всіма дрібницями ми можемо пропустити День Господній. Знаєте, ми можемо пропустити, як часом буває, людина пропускає свою смерть. Каже, та міг би ще жити і жити, а вийшов на вулицю, раз сталося, і вже не живе. Вже пішов до Господа Бога. І так само в кожній хвилині нашого життя Христос нас перестерігає, щоб ми час намарно не проводили, щоб наші серця не обважніли від обжирства, пияцтва і життєвих клопотів. Життєві клопоти – це, напевно, найбільше. Ну, хтось каже, я не обжираюся і не п'ю. Не маю гріха пияцтва, Богу дякую. Але життєві клопоти – це кожен з нас має вдаритися в груди і сказати, це про мене. Подумаємо, про що ми думаємо кожного дня, коли встаємо і коли лягаємо спати. І будемо знати, чим повне наше серце. Як часом буває, <clears throat> немає часу думати про Бога. Людина не має часу. Вона кудись біжить, вона постійно десь крутиться. І їй здається, що вона дуже важлива є в світі. Вона може дуже багато зробити. Так як ми часом читаємо телеграми, тіктоки, фейсбуки, ще якісь інші речі, і нам здається, що як ми то все прочитаємо, то ми настільки мудрі.
І потрібні. Так нам диявол підпихає ту думку гордості, правда? А справді ми ні на що не впливаємо. І тому є речі в житті, на які ми можемо вплинути, які не можемо вплинути. І тому треба відрізнити, де ми маємо, чим ми маємо перейматися, а що ми маємо відкласти. Теж духа мудрості дай нам, Господи Боже. Отже, вважайте на себе, щоб ваші серця не обважніли від обжерства, пияцтва і життєвих клопотів. І в кінці каже Христос сьогодні до нас, розв'язка того всього, про що ми говорили. Чувайте, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином чоловічим. Що маємо робити? Маємо чувати і весь час молитися. Які би нас події не обгортали, справа, зліва, зверху, знизу, хто би на нас психологічно не тиснув, що сьогодні дуже сильно робиться. Людина не в стані витримати того тиску інформаційного, того психологічного тиску, того тиску матеріального, життєвих клопотів. Каже, я вже не даю ради, я вже не витримую. Що би там не було, Христос каже, чувайте і весь час моліться. А Господь Бог нам поможе. І ми прийдемо до своєї остаточної мети, до життя вічного в небі з Богом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!